Дві смерті немовлят в Україні, спричинені забрудненою криничною водою, не на жарт налякали санепідеміологів. Медики постійно контролюють колонки та криниці загального користування. Перевірити усі індивідуальні, кажуть, неможливо. Проте вже два місяці роблять це безкоштовно для сімей, які мають дітей до трьох років. Адже забруднена вода є особливо небезпечною для немовлят, кажуть медики. Дорослий організм може впоратися з хімікатами так, що людина цього й не відчує. А для малечі така ж доза може виявитися смертельною.
Ми інформуємо голів, вони доводять до відома населення, так як і медичні інші працівники, які з колодязів є безпечними. Ми понад три тисячі колодязів в області вже дослідили і бачимо, що значна кількість колодязів близько понад п'ятдесят відсотків перевищує норму за бактеріологічними забрудненнями. Кожна третя проба не відповідає за вмістом нітратів. Це катастрофічна ситуація.
Міфом, кажуть санепідеміологи, є те, що вода з сільської криниці кришталево чиста. Навпаки, солодкуватий присмак означає тут багато нітратів. Якщо бактерії можна вбити простим кипятінням, то хімічні речовини після такої процедури лише активуються. Ось ця колонка громадського користування села Тинне. Вода тут на вигляд чиста та смачна. Проте вже невдовзі на цьому місці з'явиться табличка попередження: у воді перевищено вміст нітратів. З цього трубчастого колодязя беруть у селі воду всі, хто не має власного водозабору. Навіть під час зйомок сюжету кілька дітей її куштували. Самі п'ємо і дітям даємо, кажуть жителі села, і переконують, вода ця навіть цілюща.
Так мене желудок не болить ні день, ні два, ні три на місяць. А тут у нас друга джерельна річка, що навіть очищає почки. Які можуть бути нитрати в нас? Які можуть бути нитрати?
Вода джерельна. Коли навіть улітку набираєш у це, у відро воду, то по, по відру ізморозь іде. Вода не підшкурна, а джерельна вода. Так що ніяких нітратів і ніяких шкідливих елементів в цій колонці немає.
Іншої ж думки притримуються в обласній санстанції. Відтак її працівники вже зобов'язали управління житлово-комунального господарства встановити, де це необхідно, таблички попередження. А пити чи не пити воду з цих криниць кожен вирішуватиме сам. Тетяна Бобрікова, Богдан Кравчук, Денис Коломис. Інформаційна програма «День».